Буде і до п'ятдесятого. У мене сорок шостий розмір, бачите, як вони тягнуться. До п'ятдесятого буде гольф. Далі йдуть розміри більші, від п'ятдесят другого до шістдесятого. Ось такі гольфики в різних, дівчатка, кольорах. Дякую, хто підписується, і показую клітинку, кофтинку просили. Також є в різних кольорах. На сто двадцять є гольф. Кардиган на гудзиках і замочок є. Є. Показати вам ще кардигани? Покажу. Дивіться, дівчат. Можна взяти гольфик і можна взяти ось таку кофтинку. Вона типу кофтинка піджачок. Вони є в різних кольорах. Доброго дня, добрий день, дівчат, то доєднується. Вони є в різних кольорах, дівчата. Можна підібрати гольфик під неї. Ну, хто як хоче, наприклад. Це я вам просто розказую, як мож-, можна зробити. Ось так, дві кишеньки на гузичках, дівчат, вони є в різних кольорах. Тут йде альпака, тут на комірці альпака, дівчатка, на кишеньках і внизу. Ось така, дівчат, моделька. Класна моделька, гарна, м'якенька. Якщо комусь підходить, подобається, пишіть. Кольори, дівчат, є. Клітинку показала.